Всім привіт! Це відео, яке ви зараз побачите, було знято ще зимою. Тому прошу не лякатися за фон. Просто це відео ви просили, і я його зробила ще в лютому. Але викладу сьогодні, ну, зараз. Тому прошу не лякатися. Всім привіт, мої любі підписники! Сьогодні, як ви просили в коментарях, я буду знімати туторіал на хрестик з бісеру. Хрестик буде майже такий самий, як і на фото в дописі, але він буде трошечки з чорним бісером. Тому починаємо! В коментарях, можливо, ви ще не писали, там зроби якийсь фон, але так як це зима, це така атмосфера, в мене тепер на відео, яке я знімаю зараз, зимою, до речі, зараз лютий, буде висіти ось така гірлянда, це якось називається, чекайте, я зараз подивлюся. Так, це називається LED-гірлянда. Тому ми вже готові. Так, я беру бісер, чорний і білий. Такі коробочки я, напевно, ще не показувала, а може і показувала відео. Я роблю ось такі коробочки. Так, ось. У мене тут трошечки чорного та достатньо білого. Леска, вона трохи запутана, але нам вистачить. І зараз це відео на 4 хвилини 50 секунд. Ну, враховуйте на 5 хвилин відео. Я все-все-все повинна показати, тому тут, напевно, буде 2-3 частини. Зараз я розпутаю цю леску. О, начебто розпутала. Потрібно десь 40 см, якщо ви з великого бісера плетете. Я плету з великого, беру ножниці. За звуки вибачаюся, тут і папуга кричить, і я десь ножниці доставала. Тому починаємо. Напевно, ми ще не робили колечко хрестиком, але це підготовка така буде. Я ось так поправлю. Беремо 4 бісеринки на будь-яку сторону. Ось я взяла чорна-біла, чорна-біла. Тепер іншим кінцем, будь-яким кінцем, просуваємо з іншої сторони. Ось кінець, кінець, оцей, де чорна, де біла зверху кінець. І з іншої сторони в чорну просуваю. Так як це леска, дуже добре його стягувати до серединки цей хрестик.
Ось такий хрестик. Тепер знову беремо, тепер на одну сторону беремо чорне біле, на одну сторону біле. Беру чорне, біле і на іншу біле. Там, де дві бісеринки, тою стороною, де одна бісеринка, просуваємо верхню, у мене це чорна, там, де дві бісеринки. І у нас з вами вийшло вже два хрестики, ось такі чорно-білі. Зараз відео вже скінчиться рівно через хвилину, тому давайте. Далі беремо просто на сторони, тепер можна вже один бісер якогось кольору брати, у мене це буде білий. Беремо просто по одній бісеринки на кожну сторону. Взяли дві бісеринки одну бісеринку на кожну сторону. Тепер беремо ці бісеринки, ми просто не трогаємо, вони не чіпаємо, вони як лишні. Враховуйте, це просто там для дизайну. Беремо на кожну зі сторін ще 4 бісеринки і робимо з них хрестик. Ту одну бісеринку не чіпаємо, лише беремо ще 4 бісеринки, ту ми не чіпаємо. І робимо хрестик. Один я вже зробила. Потім через цю білу бісеринку, яку я взяла просто як п'яту, можна просунути, щоб крепше держалось, трималось. У нас виходить ось така фігурка, дивіться другу частину.